Приходять дуже часто люди, спадкоємці, і розказують: та ми там доглядали за бабусем, за дідусею, за батьком, за матір'ю, а вони померли. Хоча хотіли там скасувати, відмінити, переписати заповіт, не встигли. А питаєш їх далі, а чому таке сталося? Нотаріуса не було, не в тому місті жили, не могли доїхати, бо спадкодавець помер. Тому коротко, так, щоб не затягувати і ваш, і свій час, по цих нюансах. Перше. Переписати ви заповіт можете в будь-якого нотаріуса. Навіть якщо складали його в одного, до любого пішли, відмінили, переписали все. Переписати ви заповіт можете у будь-який момент. Навіть ранком склали, вечором пішли так підступно і переписали, а всім іншим там, кого хочете використати і не використати, показуєте цю бумажку і кажете: бачите, ви ж мій спадкоємець любимий, допомагайте мені, там кружіть мене, кружіть. І третє важливо, якщо спадкодавець хворий і хоче переписати заповіт, не забувайте, що нотаріуси там за певні кошти, не такі вони вже великі, позвонили, приїде до вас додому, навіть якщо там писати не може, не бачить, є процедури, заповіт посвідчується чи скасовується, це все робиться. Не тягніть кота за ці органи, за яйця. Тому що, ну, якщо вже таке сталося, дійсно хтось там допомагає, хтось там ближче до того спадкодавця, який там 20 років перед тим написав заповіт, і взагалі не тягніть з заповітами. Є така статистика, що люди, які страхуються, страхують своє життя, страхують своє майно, з ними рідше стається ці страхові випадки. Так що навіть якщо вам там 18 років з половиною, а є майно, теж складіть заповіт, ви ж хочете, щоб воно комусь пішло. Ну, але живіть всі до 100 років. Між іншим, є плейлисти на каналі, можете на теми спадкування, нерухомості, сімейних питань і пенсійних, там, соціальних знайти дуже багато цікавої інформації. Як кажуть, хто шукає, той знаходить. А найдорожче – це інформація. Дякую, адвокат Володимир Клим.